Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу подивитись 200% правди про вашу долю. Будемо дивитися на Ленормані. Це класика, класичний Ленорман. І на відьмочках, на таро. Для початку, як завжди, сигніфікація, ви дивитесь, слухаєте, да? Якщо співпадає з вами, значить, це ваш розклад. Так, як зараз вас покажуть карти? О, серце, серце. Щось останнім часом багато розкладів, да, де показана якась любов друга, да? Любов друга. Ну, однозначно, тут якийсь мужчина йде, важливий в вашому серці, важливий, да, для вас. Ви для нього важливі. Можливо, ви мужчина і ви дивитесь, да, для вас хтось, якийсь друг важливий. Можливо, ви чекаєте, як вірний пес, да, когось, хто повернеться додому, хто приїде. Також ваше серце з вашим домом. Можливо, ви хочете поїхати у ваш дім, да? Щось зв'язано з ним може бути. З родом, ну да. Можливо, ви хочете на батьківщину. Батьківщина не тільки країна, да, а там, де ми народились, може, хочете поїхати. Чи чекаєте звістки від рідних, близьких, поїхати хочете, когось чекаєте в дім, да? Ну, от тут щось таке зв'язане з сім'єю, з родиною, з корнями. Для вас це дуже важливо. Зараз фінансово йде та якась недостача. Щось ви чекаєте, можливо, зв'язано з фінансами, що прийде якась новина фінансова, кошти якісь прийдуть, можливості фінансові якісь з'являться. Це те, що от на даний момент карти показують. Ну, давайте ще рядочок. Ленорману. Що зараз у вашому житті? Можливо, ви далеко від дому, або хтось далеко від вас, від дому, да? І ви скучаєте. От ви з кимось хочете на даний момент зустрітися. Можливо, ви з кимось сьогодні балакали з рідних, і для вас це так стало якось сумно, да? Ви щось згадали. Комусь хочете написати, подзвонити, поговорити, приїхати, від когось чекаєте звісточки, від мужчини.
Від важливого для вас мужчини ви чекаєте новину, ви чекаєте там, що він приїде, прийде, що ви якось поговорите. Нема зараз, як обірвалося якесь спілкування, да? Це може бути і друг, це може бути і брат, і тато, і як завгодно, да? Ну тут іде мужчина. Ну, все-таки, да, тут його показують як близьку людину для вас. І ви хочете щось з ним рішити, якось обнулити, можливо, якусь ситуацію між вами. Також ви можете чекати виплату на аліменти, да, від мужчини теж може бути. Ну, перша карта говорить, що у вас якось за нього серце болить, що ви за нього переживаєте, що він у вашому серці, да? Як би не було, от він у вашому серці. Давайте ще подивимося на таро, що покаже таро про сьогоднішнє ваше життя, що зараз відбувається, в яких енергіях ви знаходитесь. Диявол, серце і диявол, да? Башня, щось зараз руйнується, якісь по дияволу, да, це дуже добре, що руйнується все, що було по дияволу. Ще так аркан з арканом пішов добре. Все, що було неправильно, зараз руйнується. Ви можете боротися з поганими звичками. Ви можете дізнаватися якусь правду, істину, да, ваші рожеві якісь окуляри б'ються, і це правильно, тому що, ну, ви би зайшли би далеко і не туди. Для вас це все-таки, да, якась перемога. Я ще так скажу, тут по четвірці жезлів іде, ніби ви з кимось маєте якусь спільну ціль, да, якої раніше не було. І теж, знову ж таки, четвірка жезлів теж може бути зв'язана з домом. Може, хочете поїхати, зустрітись, тому що ви не вдома. Тому що ви не вдома. Відчуття взагалі якогось дому. Можливо, хтось шукає взагалі, да, зняти квартиру, купити квартиру. Ну, зараз фінансові труднощі, бачите, знову ж, фінансові труднощі. Можливо, вам треба платити, і це просто гостре питання зараз, де взяти гроші за оплату там оренди, да, або комунальних. Ну, є тут такий нюанс, що є нестача, знову ж таки, з грошима і переживання за це. Тоже по картам. Може, ви десь довірились, не туди вклали і зараз нема грошей. Може бути і така ситуація. Зараз якийсь вихід ви шукаєте.
Два туза. І вихід, як наповнитись, можливо, ви шукаєте якусь музу, натхнення, ви людина, може, творча, да, і шукаєте, де, як вам надихнутись. Ну і взагалі тут такий якийсь сум, от хочеться ніби відчуття затишку, відчуття дому, відчуття того, що всі разом, да, ось таке. Навіть якщо ви зараз вдома знаходитесь, немає в ньому, можливо, не всі зараз знаходяться, пороз'їжджалися, да, або от просто якась обстановка, де ви не відчуваєте, що ви вдома, що у вас затишно, що ви вдома, може, відчуваєте, ну, що затишно. Ну, хтось, може, хтось десь поїхав по роботі, чи ви десь поїхали на заробітки. Або думаєте, да, може бути, що нема грошей, нестача, і ви думаєте, що треба поїхати на заробітки, десь заробити. Багато якихось варіантів перебираєте, да? Думаєте багато, як вирішити, що мені робити, куди мені звернутися, де мені заробити. Тяжко, от зараз тяжко якось. Є якесь відчуття самотності, от навіть якщо ви в парі, да, є відчуття самотності. От ви, може, і шукаєте тут мужчину, можливо, його немає, да, і ви шукаєте цю любов, або ви чекаєте в підтримку свого мужчини, з яким ви давно не бачили, з яким може бути якась сварка. Голова болить, як жити, що робити, да? От дом советів голова ваша. Переживання за майбутнє. І ніби ви переживаєте за це майбутнє тільки один чи одна, да? Ось якісь такі карти. От зараз просто, знаєте, може бути, що так, що от ви саме сьогодні там, чи вчора дуже нагрузилися про те, що Боже, да, як же буде, да що ж робити. І накрутили себе. Може, тут і нема такої великої проблеми, як є такий самонакрут. Ну, у будь-якому випадку стан такий, да, що ви зараз шукаєте виходи, у вас болить голова, де жити, за що жити. Хочеться додому, знаєте, хочеться сховатись і щоб хтось захистив. Хоча ви сильна особистість, це я теж хочу відмітити, да? Ви привикли, ну, не привикли, ви мусили все рішати. Можливо, вже так і не чекаєте прям відкрито, але підсвідомо хотілося б, щоб хтось прийшов на допомогу якось, щоб не самі все це рішати. Ну, давайте дивитись, що по долі вам, що вас чекає, що вас чекає по долі.
Відкриваємо вашу долю. Ну, ви сильніші, ніж ви думаєте, однозначно. Ну, я ж кажу, зразу сильна особистість іде. Всі питання ви вирішите, ви всі питання закриєте, у вас все вийде, да? Однозначно. Ви сягнете зірок, ви здійсните якесь бажання, ви прорветесь, ви зробите те, що ви хочете. Кому потрібна дорога, зараз буде дальня дорога. Що тут у нас за мишки? Ну, часом треба буде і потратитись, да? Карти показують. Карта сад. Для того, щоб вийти на якийсь новий рівень, можливо, ви квартиру знайдете дорожчу, ніж собі думали, да? Треба буде і потратитись. Миші все-таки про це. Можуть, знаєте, по лисиці можуть вами крутити, да? Можете пробувати чуть-чуть збивати все одно тут якусь ціну. Знаєте, тут є така деяка хитрість, що от хтось захоче з вас взяти більше, ніж це має стільки коштувати, бо можна домовитися, що так можна прочитати, да? Що можна з кимось про щось домовитись. Но теж це така деяка вимушеність ваша, да? Що ви для того, щоб прорватися, для того, щоб піти вперед, ви викручуєтесь, да? Ви викручуєтесь як можете. І от ви навчились, ви вмієте адаптуватись до різних обставин, ви цьому навчились. Різними дорогами, да? Не можна так, значить буде по-іншому. Мусило життя так вас навчило, да? І от ви от стараєтесь так. Таке, знаєте, життя ваше хвилями, то вверх, то вниз, то вверх, то вниз, ну, немає якоїсь рівності. От по долі вам так по долі, бути адаптивними. Ну, ви виносливі прям, знаєте. <coughs> Навіть от коли в моменти якісь переживань, да, що там щось нічого не вийде, ви якось там, ну, якщо страдаєте, то це 2 минутки, потім швиденько раз взялись до кучі і вперед, та, і знову рухаєтесь. Ви виносливі, однозначно. Угу. Тут ще якась карма роду трошки складна мені іде. Ну ви як останню уже, да, останні якісь складні моменти переживаєте цього роду, як мусите їх пройти, да, щоб на вас воно все завершилось, щоб піти вперед. От по долі вам якби завершити тяжку карму роду. Це однозначно. Ну, взагалі нові можливості є. Ви завжди знайдете вихід, да, карти кажуть, завжди. От ви викрутитесь, ви зможете. І зараз теж карти кажуть, от вам по долі не унивать, да, вам по долі завжди знати, що все буде добре. Як би не сталося, ви знаєте, що у вас все вийде.
Давайте ще подивимося на таро, що вам по долі, що карти покажуть. П'ятірка кубків. Ну от, знаєте, так воно... Якось ви вмієте швидко брати себе в руки, да? От погорювали секунду, що б не сталося, от ви вмієте швидко переключитись, перейти от на якусь іншу тему, да? Ви така кішечка, да? Гнучка, робите все граючись. Да, так здається, да, що, ну, друга б людина вже 350 разів просто би зламалася в цьому житті. А ви гнучки, у вас, як кажу, як у кошечок, да, 9 життів. От ви вмієте відроджуватись. Ну, било вас життя, било, да? Ну вам по долі пройти ці всі переживання, да, ці всі якісь негаразди, для того, щоб от і відкупити карму роду, і щось мати нове. Ну, знаєте, тут ще може бути, що от ви така творча особа, і вам оці емоції, да, злети і падіння, вони вам необхідні, вони вас заряджають. Да? От, ну, знаєте, як написати красивий вірш про кохання, коли ти в таких якихось спокійних, гармонійних, стабільних стосунках, да, складно. І от творчі люди, в них от оцей емоційний такі ці гойдалки, да, то вверх, то вниз, вони їм необхідні. Все нормально, щось придумають, щоб якось це збилось. Вроді, ну, не хочеться, але підсвідомо. От і ваше життя таке, от мені хвильками такими іде. Ну, по долі вам шукати в нещасті натхнення, ви вмієте це робити. По долі вам бути переможцем, бути помітною людиною. До вас можуть звертатися за допомогою. Ви можете, ну, такою бути людиною, да, що ви любите допомагати. Ви можете дуже любити читати, да? Ви освічена людина, розумна. Ну, вам ніби, я не скажу, що необхідна ця трагедія, да, але ви, ну, життя не буває без трагедії, життя не буває тільки такій по білій смузі, да? Воно біле, чорне, або кольорове, от ви знаходите кольори. І навіть якщо щось стається, да, там, сумно, ви 2 хвилинки там попереживали, але потім ви знаходите, як і звідти вийти, і як це якось використати, розумієте? Як це використати? І це не хитрість така, знаєте, маніпулятивна, ні, це адаптивність саме.
Ну, вам по долі бути в фінансах, да, в заможності 100%. Вийти із переживань. Короля кубків цього треба розкрити, що тут він у нас. Розібратись в стосунках, да? Розібратися, <clears throat> вийти, хто в трикутниках, да, ви вийдете. Вам не по долі в них бути, це 100%. Взагалі по долі бути законною ось дружиною, да, і місяць, і імператриця, о, про вагітність. І, значить, вам по долі мати діток. Це для вас буде важливо, да, сім'ю, ось відчуття цього дому, якого ви шукаєте, це вам по долі, ви його знайдете. У вас буде по долі мужчина. Ну, от і доля виходить, колесо фортуни, да, старші аркани йдуть. І знову ж таки, колесо фортуни крутиться то вверх, то вниз, то вверх, то вниз, да, то злети, то падіння, то злети, то падіння. І якщо зараз ви дивитесь в момент падіння, знаєте, що скоро буде злет. Но на злеті треба кайфанути, тому що після нього може бути знов падіння. Да? Баланс якийсь вам знайти по долі. Ви знаєте, тут от недаремно, да, це дев'ятка пентаклів. Ви можете бути дуже такою мудрою людиною і вміти давати поради, ви можете бути таким наставником, до вас захочуть звертатись, да? Ви можете щось таке вивчити, що можете передавати, коучинг може тут якийсь бути, да? Ось щось в такому дусі. Вам по долі знайти якийсь свій такий внутрішній дзен, спокій. Хтось йогою, можливо, буде займатися. Ну і знову ж таки, ви от по долі ви будете вміти, вже це вмієте, будете ще краще вміти використовувати оці падіння для того, щоб краще, швидше, легше після цього був цей зліт, да? Однозначно. Горіти, жити. Знаєте, от зараз вам чуть-чуть не вистачає, от не вистачає затишку якогось, опори. Ви дуже багато енергії носите в собі і можете її роздавати, і от взагалі якось жити, да, використовувати ці емоції, випльоскувати їх, малювати, писати, подорожувати. От є щось таке творче, да, енергійне в вашій енергії, в вашій енергетиці. І тут цей лицар жезлів, да, показує, що у вас оцей такий вогонь, боже, як це, вулкан оцей сидить, да? <laughs> Взрив такий, що ви нічого не побоїтесь, вам би тільки знайти цю опору, цю якусь справедливість, да? Карта юстиції. Ви її знайдете обов'язково. Ви отримаєте винагороду, да? Обов'язково. Результату доб'єтесь в своєму напрямку. Оце вам по долі. І кохання вам по долі, і гроші вам по долі, да?
Що вам по долі? Якийсь свій шлях. І знову ж таки, знаєте, от таке відчуття, що от вас можуть трошки люди, ну, не розуміти вашу оцю силу, да? Як вона от може так, да? Як у неї ще виходить щось. От можуть навіть, як кажу, якось пальцями, от, да, як тут тикати, що, Боже, ви знаєте, в неї там опять щось, а вона от молодець. <coughs> Нападки якісь можуть бути, але ви від них сильніше це будете. Да? От по долі бути вам 100% з фінансами, це от прям ніяк по-другому. Причому це саме ваші фінанси, не чоловіка там чи дружини, да? Не по наслідству, не якісь там збоку, а от ви знайдете свій ресурс, де вам, що вам робити, да, щоб гроші приходили до вас. Не через заробляння грошей, а через оцю свою творчість, от через те, як ви себе будете показувати, свою якусь майстерність. Ви в чомусь профі будете, да? Вісімка пентаклів. Зілля <laughs> варить будете. Ну, це так, жарт. Ну, ви щось будете вміти класно робити. І, да, і на вас ще якось будуть тикати пальцем, що як в неї так виходить. Вам по долі йти своїм шляхом. Шляхом позитиву, да? Шляхом віри в краще. Ви знайдете оцей шлях, да? Ви зрозумієте, куди вам треба рухатись. І цей шлях не буде такий, як у всіх. От не такий, як у всіх. Ви ж, кажу, ці свої падіння зможете однозначно використати. Ну, може, тут колеги мене дивляться, да, жріця, тут ієрофант. Ну, якщо ні, то теж для вас підходить, да, навіть якщо вони мої колеги. У вас гарно буде працювати інтуїція. І я знову ж кажу, ви у цих стражданнях своїх знайдете силу і натхнення рухатись вперед. Ось так. Однозначно, 100%, да? Свій особистий шлях. Ви свою долю будете якось розуміти, знати, а потім, врешті-решт, і творити. Да? Я ж кажу, будете тут якось використовувати все на свою сторону. Ось такий розклад, по-моєму, дуже цікавий вийшов. Сподіваюся, зі звуком все нормально. Щось з ним останнім часом не знаю, що твориться. Я переслухаю все, але думаю, що все буде добре. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої враження. Підписуйтесь, хто не підписаний, ставте реакції. Запрошую на нові відео. До нових відео. Па-па!